Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні неділя, і ми продовжуємо нашу подорож у світ музики та познайомимося з дерев'яними духовими інструментами. На перший погляд може здатись, що назви інструментів дуже складні, але вони можуть бути такими ж зрозумілими і захопливими, як і струнні, з якими ми вже знайомі. Готові? Поїхали! Чому дерев'яні духові? Спитаєте ви мене. Вони що, з дерева? Називаються так не через матеріал, з якого вони виготовлені, а через їхню історію. Спочатку дійсно виготовлялися з дерева, і ця назва збереглася. Сьогодні деякі з них робляться з металу або інших матеріалів. Але принцип видобування звуку залишився незмінним за допомогою вібрації повітря. Уявляємо відразу довгу металеву трубку з кількома отворами. Не сопілку. Ви вже в темі, так? Це народний інструмент. А ми про класичні сьогодні. Отже, тримаємо горизонтальну флейту, один з найстаріших музичних інструментів у світі. Згадайте, як ви колись дули в пляшку, щоб отримати звук. Флейта працює за схожим принципом. Вона може бути зроблена з різних матеріалів – дерева, металу, навіть пластика. Але не важливо, з чого вона зроблена. Головне, як вона звучить. Продовжуємо уявляти великий лайнер, як у фільмі «Титанік» і відомий трек «My Heart Will Go On», який саме починається з флейти, що занурює нас у романтичну атмосферу. Так, це саме флейта починає грати. І ось стоїмо ми на палубі, дивимось в бінокль та бачимо тонку чорну трубку з металевими кільцями та кнопками. Кларнет. Той, що Клара вкрала у Карла. Він має мундштук з тростиною, яку ви тримаєте між губами. Дмухаючи, ви змушуєте тростину вібрувати, створюючи звук. Кларнет тримають вертикально. Він приблизно 60 см завздовжки та чорного кольору зі сріблястими клапанами.
Звучить як ніжний шепіт або яскравий сміх, залежно від того, як на ньому грають. В моїй асоціації це муркотіння кішки або Beatles Wham 64. Ну і однозначно Голуба рапсодія від Джорджа Гершвіна, яка звучить в багатьох фільмах. Ви точно чули і знаєте. Ну, там отак от. Їдемо на блакитній, а краще на зоряній хвилі далі. Бачимо схожий на кларнет, але трохи тонший, з подвійним мундштуком. Це дві маленькі тростини, які ви затискаєте між губами. Гобой. Гобой тримають теж вертикально, як і кларнет. Звук такий проникливий, що його можна порівняти з далеким криком птахів або навіть з голосом мудрого старця, що розповідає стародавні історії. Всі дивились саундтрек до фільму «Зоряні війни». І після хору відразу грає гобой. Я вам зараз не заспіваю, ну вибачте. Ну і найдовший дерев'яний інструмент – фагот, який згинається, нагадуючи велику трубу з багатьма отворами та клапанами. Фагот має темно-коричневий колір і досягає приблизно 1,3 метра. А футляр, в якому возять фагот, капець який важкий. Знаю дівчат, що на ньому грають. Звук порівнюємо з бурчанням великого ведмедя або навіть з м'яким бубонінням дідової розповіді. В «Піратах Карибського моря» фагот можна почути в композиції «He is a Pirate», де його звук додає морської атмосфери та піратського духу. Через те, що ми з вами в жіночому клубі, уявімо, що кожен дерев'яний духовий інструмент – це жінка з унікальним характером та темпераментом. Флейта – витончена романтичка, яка завжди вражає своєю легкістю та ніжністю. Вона нагадує дівчинку, яка вільно танцює під місяцем над квітковій галявині. Кларнет – жінка-загадка з блискучими очима і легкою усмішкою. Вона може бути як жартівливою, так і серйозною, завжди тримаючи вас в інтригах своєї чарівної гри.
Гобой – це мудра наставниця, яка своїм яскравим і проникливим голосом розповідає древні історії. Вона завжди привертає увагу своїм характерним тембром і елегантністю. Фагот – це добра і весела пані, яка любить розповідати анекдоти та завжди знаходить спосіб підняти настрій. Вона, як і великий ведмідь, може бути грізною, але завжди залишається доброю і турботливою. В якому інструменті побачили себе? Діліться. І наступного разу, коли слухатимете улюблений фільм або мелодію, зверніть увагу на музику та впізнайте чарівні інструменти. До нових музичних відкриттів! Ваш сьогодні гобой Хельга Гугнєва.